Це моя дитина. Мій син виконував миротворчу місію в Анголі після армії. Він дуже мріяв стати військовим.
Євдокія Шенгур показує світлини свого сина Олександра. Він із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни.
Оце вже по-другому він не мог поступити. Я йому задавала питання, кажу, синок, може б ти... Я не можу, ма. А хто, як не я?
Олександр Шенгур служив у 110-й бригаді стрілецького батальйону на посаді командира відділення. Завдання виконував на Харківщині, у Богодухові, Бахмуті та на Покровському напрямку.
Я ж чекала дзвонка, так як усі чекають мами. Позвони, трошки відходиш. Нема дзвонка, себе гнітиш, тому що це війна. Багато він чого мені не розказував, тому що вони мене берегли. Ну, жаль, що а берегли чому, що чоловіка був, батька був інсульт, він 6 років був паралізований. Це все ложилось на мої плечі.
Востаннє свого сина Євдокія Шенгур бачила у січні 2023-го. Тоді Олександр приїжджав у відпустку. Після повернення з дому пішов на бойове завдання, з якого так і не повернувся. Це сталося у селі Новобахмутівка Покровського району на Донеччині.
21-го він останній раз виходив на зв'язок, сказав, що буде на завданні, можливо, там від 3 до 5 днів з ним не буде зв'язку, щоб я не хвилювалася, бо телефони будуть вимкнуті. А 22 числа, получається, він зник безвісті.
Вони йдуть на ноль. На ноль. Їх по списку пішло 25 разом із Сашею. Всі вони були поранені. Загиблих не було. І троє пропавших безвісти. Як отримали цю звістку, в мене все, як то кажуть, земля пішла з-під ніг.
Відтоді родина весь час намагається знайти Олександра. Зв'язувались із побратимами, які були з ним на позиції.
Так як один приходив з ним з отпуска з Горішніх Плавнів, Олег, я його запитувала, скажи, де Саша? А він каже, мене були поранили первого і нас витягували ранених. Я чув, як Саша кричав по рації, витягуйте ранених. Чи ми прикриваємо, чи я прикриваю. Оце його були останні слова. Хлопці і 3 дня виповзали десь як там їх був, ну, з позицій. Витягували там їх по двоє, по троє, хто по одному виходив. А за оцих трьох і в тому В числі мого Саші, ніхто нічого не знає. Де він, і що він, і як він.
Мама військового хоче пройти ДНК-експертизу. Відповідну заяву написала рік тому, однак дозволу на процедуру до цього часу не отримала.
Подаємо запити на частину, там сидить слідчий, не можуть нам відповісти на нашу Полтаву сюди, нашому слідчому, щоб я здала ДНК. Я хочу здати ДНК, так як мама. Внук здавав, це його синок здавав. Але я хочу, я маю право два здавати ДНК. Але ж ніяк не можемо добитися відповіді.
Ситуація, коли матері не дають дозволу на ДНК-експертизу, є протиправною, каже адвокатка Анна Ткаченко. Жінці потрібно звернутися до слідчого, який веде цю справу, із письмовим клопотанням про видачу доручення на відбір зразків для проведення дослідження.
Якщо відповіді на дане клопотання немає протягом 14 днів, можемо написати адвокатський запит. Дуже часто бувають такі ситуації, коли вже після отримання адвокатського запиту правоохоронні органи вчиняють необхідні дії або надають уже обґрунтовану відповідь. І якщо дійсно буде відмова, хоча я в цьому сумніваюся, пані Євдокія може подати скаргу до керівника слідчого управління, до прокуратури або суду.
Я надіюсь і жду, і жду. Молимось. Я жду його живого. Я жду його живого. Для мене він живий. Він повернеться.
Елла Трубієнко, Богдан Казирід та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.